Христос народився! Славімо Його! Маю за велику честь, шановне товариство, привітати вас з Різдвом Христовим. Не сумніваюся, що згодом ми будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня із більшістю народів на нашій планеті. Але нехай до цієї згоди спочатку дійдуть наші церкви. А сьогодні хотіла побажати вам не просто банального щастя, здоров'я і перемоги у війні, а звернути увагу на книгу книг, а саме Біблію, і на те, кого ми, власне, пошановуємо у наше різдвяне надвечір'я. Свідомість того, що з нами Бог, це найсильніша і найнадійніша опора для всіх нас, а зокрема для тих, хто змагає за свою державу. Це я перефразувала Степана Андрійовича Бандеру. А тепер, шановне панство, з нагоди Різдва Христового я би все-таки хотіла нагадати основні біблійні постулати. На мою думку, ці основні біблійні постулати – це пошук правди і віднайдення цієї істини, це любов до добра, це ненависть до зла. А найбільше мені подобається притча про сіяча. Притча про сіяча, яка абсолютно накладається на теперішню ситуацію у нашій країні, та й не тільки в нашій країні. Христос, розповідаючи цю притчу про сіяча, спирається на пророку Іллі, на пророку Іллю. А пророк Ілля каже: будете дивитися, не будете бачити, будете слухати, а не будете чути. А я нам всім бажаю у цьому дві тисячі двадцять першому році дивитися і бачити, слухати і чути. І для того, щоб цей посил від Іллі здійснився, то, власне, Ісус Христос подає нам його через притчу про сіяча. Отже, сіє той сіяч. І впало зерно на дорогу. І пташки видзьобали його. Хто ці пташки? Пояснює для нас Син Божий. А пташки – це той лихий, який забрав і мовлене, і почуте, бо насправді вони і не чули, і не розуміли. Далі сіяч сіє, і на камінь впало його зерно. Що ж, що ж це означає, що на камінь впало зерно? Це означає, що чули, що почули, але без коріння, немає глибокої свідомості у тих людей. Почули та й забули. Не пустило слово коріння. Правда не пустила свого коріння. Далі сіє той сіяч.
І потрапило зерно куди? Поміж терня. А що, а що ж це означає, що поміж терня? Що послухали, почули, а потім життєвий побут усе це знищив, викинув із життя. І воно знову не проросло. І врешті-решт зерно впало на добрий ґрунт. А це що означає? Що і почули, і побачили. А також каже Ісус Христос, що прийдуть до вас вовки в овечих шкірах, а ви не впізнаєте їх, тому що не вмієте почути і не вмієте побачити. Отже, ми вшановуємо Сина Божого, власне, через те, що Він був такий притчевий, що Він був такий глибокий, що Він давав шанс і одиницям, і масі піднестися до цієї істини, яка є у цій притчі про сіяча. Тому я вам бажаю збирати плоди, якщо ви зумієте засіяти той ґрунт, той ґрунт, який добре підготували. Силою і вірою своєю будете спасенні, каже Син Божий. Зневіра наша українська – це наш основний ворог. То нехай у день Різдва Христового ми ще раз відчуємо, що без віри нашої у нашу високу українську ідею здобути нам української держави буде дуже складно. Бажаю вам певності у нашій перемозі. Бажаю не ховатися за слово з трьох букв, яке звучить мир. Бажаю змагатися, аби той мир насправді був перемогою над злом. А завершуючи, процитую наступника Сина Божого, апостола Павла, який казав дуже класно: «Нехай любов ваша буде нелицемірна, ненавидьте зло і туліться до добра». А коли ж ворога ми можемо простити? А ворога простимо не скорше, ніж він буде повішений і знищений, як казав видатний німецький поет Генріх Гайне. Вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком і сподіваюся, що це буде рік нашої перемоги, а не рік поразки, рік базару, як у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Христос народився, славімо Його!